Фрукти, овочі, м'ясо та молочна продукція. Найближчим часом ціни на все це зростуть. Подорожчання спричинять прихід холодів та збільшення експортного попиту. Ми завітали на один із ринків Чернігова, аби дізнатись актуальну вартість основних продуктів споживчого кошику.
Фрукти та овочі – невіддільна частина раціону людини. Вони містять такі необхідні в осінню пору вітаміни та мікроелементи. Ціни на городину порівняно з літом та першими місяцями осені зросли. За кілограм яблук доведеться викласти від двадцяти до тридцяти гривень, за груші – від тридцяти до сорока п'яти. Виноград коштує шістдесят-вісімдесят гривень залежно від сорту, мандарини – шістдесят п'ять. За хурму в середньому просять п'ятдесят п'ять гривень, за сливи – тридцять. Залежно від розміру, за кіло картоплі покупці віддадуть від чотирьох до дванадцяти гривень, огірки – сімдесят п'ять вісімдесят, а ось на помідори та перець треба витратити від дев'яноста до ста двадцяти гривень. Серед головних причин здорожчання продавці називають логістичні.
Продукти завозяться, в мене різні є. Чернівці і є Турція. Мандарини Турція, а яблучки, грушки Чернівці.
Сливи, наприклад. Так, трошки подорожчали. Груші, яблуки зараз сезонні, ціни, ціни стабільні на груші. Хурма, ну, хурма привозна, це вже ж не дешево буде. Життя дорожче, все дорожче. Людям вже зарплати треба платити, треба піднімати зарплати, а за що чого? За що цін? Тобто нас з вами.
Подорожчали домашнє м'ясо та сало. На ринку за них просять від ста сімдесяти до двохсот гривень за кілограм, що хоча й не дешево, але доступніше, ніж у крамниці, підкреслюють покупці.
Подорожчало чого? Дівчата, війна. Війна, люди ж не так кормлять, не стільки ж свиней, як було торік, геть торік. Тому і ціна така, і зараз більше свині йдуть, е, більш м'ясна порода. Сальних дуже мало, тому і сало дорожче, тому що дуже мало. І що ж, у свині сало десять кілограмів, а м'ясо сто.
Люди дуже бояться держати великі там. Ну, зменшилось поголів'я у нас. Тому така ціна.
Набіл на ринку також домашній, через що ціна на нього значно вища, аніж на полицях магазинів. За молоко доведеться віддати близько сорока п'яти гривень за півтора літри, за сир – від ста до ста двадцяти. Сметану продавці оцінюють у шістдесят гривень, а сир – у сто - сто двадцять. За фабричні яйця на ринку просять від шістдесяти до сімдесяти гривень, а ось домашні коштують вісімдесят-дев'яносто за десяток.
Сир сто - сто двадцять, тому що корови вже ж йдуть, зима йде, паша ніяка. Яйця подорожчали, кури не несуться, тому що е, теж линяють, зима підходить теж. Ну, по дев'яносто вісімдесят.
Молочна продукція, ми можемо говорити про те, що в нас було зруйновано за час активних воєнних дій більші, більша частина підприємств і також ферми, на яких були ті ж самі свині і корови.
Чернігівці кажуть, у зв'язку з подорожчанням їм важче дозволити собі основні продукти зі споживчого кошику.
На м'ясні продукти і на овочі.
Все. Пенсії не вистачає.
А як ми можемо купити з трьох тисяч пенсії? Так це ж що мене три, а в людей же взагалі по дві тисячі сімсот до дві тисячі п'ятсот. Це навіть не обговорюється, тому що це дуже-дуже-дуже для нас дорого. Ми все так ходимо, де щось шукаємо, щоб купити якусь, як кажуть, кісточку на суп.
Подорожчання продовольчих товарів пов'язане не лише з наслідками повномасштабного вторгнення, а й з сезонністю, кажуть експерти. Однак Кабінет міністрів видав постанову номер шістсот п'ятдесят, у якій зазначається, що на деякі продовольчі товари ціна не може зростати більше, ніж на десять відсотків до закупівельної.
Це постанова, яка регуля- регулює е, м, процес ціноутворення на сім категорій продовольчих товарів. Виключно на сім. Це товари соціальної групи. Сюди входять такі товари, як <clears throat> борошно пшеничне вищого гатунку, е, хліб житньо-пшеничний, е, батон, олія соняшникова рафінована, яйця категорії С, е, тушка куряча або четвертинка, або четвертина кур- тушки курячої і молоко пастеризоване у плівці жирністю два і п'ять відсотки.
Остаточну ціну ж на м'ясо визначать у листопаді після збирання кукурудзи, яка є основою комбікорму для худоби. А ось про подорожчання молочної продукції та городини експерти кажуть, що їхня вартість до зими зросте, але не критично, всього на три-п'ять відсотків.